Привіт, книголюби! Мене звати Андрій, ви дивитесь I am Reading, відеоблог, у якому я розповідаю про книги, які прочитав. Поїхали! Сьогодні я розкажу про роман американського письменника Френсіса Скотта Фіцджеральда «Великий Гетсбі». Книга вийшла у світ 1925 року і отримала змішані відгуки та погано продавалась. Фіцджеральд помер 1940 року, вважаючи себе невдахою, про твори якого давно всі забули. Але інтерес до роману все ж повернувся, і в післявоєнні часи він війшов до шкільної програми в США. Відтоді книга користується популярністю і вважається класикою американської літератури. Нік Керавей, випускник Єльського університету і ветеран Першої світової війни, влітку 1922 року він приїздить до Нью-Йорка, де оселяється у невеликому будинку на Лонг-Айленді, поряд з розкішною віллою дуже заможного і надзвичайно таємничого Джея Гетсбі. По той бік затоки, на протилежному березі, разом зі своїм чоловіком Томом мешкає кузина Ніка, Дейзі Б'юкенен. У своєму маєтку Гетсбі часто влаштовує гучні вечірки, хоча сам у них участі не бере. Несподівано на одну з таких вечірок отримав запрошення Нік Керавей. Згодом вони з Джеєм Гетсбі стали приятелями, і Нік дізнався, що той багато років кохає його кузину Дейзі. Початок роману здається трошки затягнутим, багато опису, мало динаміки, а от кінець навпаки дуже динамічний. Фінальні трагічні події відбуваються так швидко, що інколи за ними не встигаєш слідкувати. Книга написана дуже гарною мовою. В деякі моменти ти розпливаєшся в прекрасних картинах літнього Нью-Йорка і забуваєш слідкувати за сюжетом. І тепер про самого Гетсбі. Дійсно таємнича і велика особистість Джей Гетсбі. Фіцджеральд по пазлах складає загальну картину про нього. Автор не звеличує його із самого початку, а показує його еволюцію. Особливістю Гетсбі є неймовірна здатність любити, велике бажання боротися за своє кохання та безмежна надія, яка наповнює його серце. Отож, читайте книгу Френсіса Скотта Фіцджеральда «Великий Гетсбі» за її неперевершену мову, за бурний опис 20-х років та прекрасну особистість Великого Гетсбі, який на довгий час закарбувався в моїй пам'яті. На цьому все. Ставте палець вгору, підписуйтесь на канал, читайте книги. Мене звати Андрій. До зустрічі! Тиш, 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 тиш.